Місце, яке практично у 90% людей напружене, і це сідниці і область кульшових суглобів. Звідти потім біль в попереку, невралгії, біль в бедрах і в колінах, зміщення осі суглобів, що визиває різні перекоси. Як пропрацьовуємо? Беремо м'ячики 6 або 7 см діаметром і збережи цю вправу, постав лайк і зроби репост, тому що вона дуже корисна. Лягаємо на підлогу, м'ячик кладемо під сідницю ближче до крижової кісточки, щоб відчувалося навіть, що трошки упирається в крижову кісточку. Лягаємо на м'ячик, одна нога у нас випрямлена, інша зігнута в коліні, таз повністю на м'ячику. Якщо дуже боляче, просто полежали нерухомо, потім цією ногою, яка зігнута, можемо себе трошки погойдати, розмасажувати. Потім переставляємо м'ячик вздовж крижової кісточки і знову лежимо, себе розмасажовуємо. І так пропрацьовуємо всю зону від куприка аж до верху, до боку. Коли сідниця у нас пропрацьована, переходимо на бік. Може віддавати в ногу, нічого страшного. Ця вправа буде дуже корисна тим, у кого є проблеми з кульшовими суглобами. Сідниці також являються рефлекторною зоною мозку, так що розмасажовуй булки, на мозги буде легше. Далі перевертаємося на живіт, кладемо м'ячик в це місце, де у нас нога кріпиться. Лягаємо, розслабляємося повністю, піднімаємо ногу і водимо її вправо і вліво. У кого там все нормально, боліти не буде. В кого ці зв'язочки напружені, буде некомфортно і боляче. Пропрацьовуємо. Зміщуємо трошечки м'ячик на якийсь сантиметр і знову махаємо.